Привіт, малята! Подивіться, яка в мене годівничка. А зараз сюди будуть прилітати пташки. Тільки їх треба покликати. Треба сказати: "Пташка, лети". Давайте всі разом покличемо пташку. Пташка, лети. Прилетіла наша пташка. Це горобець. Так, прилетів горобець до годівнички. Давайте ще скажемо. Пташка, лети. Молодці, летить наша пташка. Ой, хто це? Знову горобець. Так, горобець прилетів до нашої годівнички. Давайте ще скажемо. Пташка, лети. Хто це? Це снігур. Прилетів снігур до нашої годівнички. Давайте ще скажемо. Пташка, лети. Прилетіла пташка. Це синиця. Синичка прилетіла до нашої годівнички. Давайте ще покличемо пташку. Пташка, лети. Хто це? Це голуб. Так, голуб прилетів до нашої годівнички. Дітки, подивіться і знайдіть, де однакові пташки. Так, горобець і це горобець. Вони однакові. Добре, малята. А давайте порахуємо, скільки пташок прилетіло. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пташок? 5. Давайте ще разок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пташок прилетіло до нашої годівнички. А ось і цифра. Цифра 5. Добре, молодці, малята. Не забувайте годувати пташок взимку. Я вже пішла годувати. І ви йдіть, годуйте пташок. До побачення!